Бранці Кремля, що відомо про кримських журналістів-політв'язнів, яких незаконно утримують на півострові та в Росії. Жіноче підпілля, як рух спротиву, злі мавки дає відсіч росіянам на тимчасово окупованих територіях України. Десантувалися одразу на трьох локаціях. У головному управлінні розвідки розповіли нові подробиці вчорашньої спецоперації українських розвідників. Вони десантувалися не лише на західному узбережжі Криму, а також на Тендрівській косі, це Херсонщина, та Кінбурнській косі на Миколаївщині. Повідомляється, що на всіх окупованих територіях спецпризначенці вступили в запеклий бій, а після виконання завдання прийняли бій на морі, коли противник спробував їх переслідувати на швидкохідних катерах з підтримкою авіації. В ГУР зазначають, що це не перша і не остання операція Сил оборони на Кримському півострові. Про більшість з них стане відомо лише згодом.
Завдання виконані, і групи спецпризначенців повернулися зараз на місця дислокації після завдання. Це планова робота, це не перша і не остання операція. Ми бачимо останнім часом інтенсифікацію роботи Сил безпеки і оборони на тимчасово окупованому українському півострові. І метою, звичайно, кінцевою цього є повна деокупація українського півострова.
Мавки намагаються прогнати окупантів з України. Так про себе кажуть учасниці руху спротиву «Зла мавка», який виник у березні дві тисячі двадцять третього року в окупованому Мелітополі. Його особливість – що він винятково жіночий. Дівчата з тимчасово окупованих регіонів об'єдналися, щоб показати росіянам, що їм тут не раді. Нам вдалося поспілкуватися з координаторкою «Злих мавок». Оскільки вона перебуває на окупованій території, ми приховали її обличчя і змінили голос.
Пропаганда російська, вона уявляла, що спротив можуть оказувати тільки кремезні парубки, сильні, там, не знаю, зі зброєю, там, у капюшонах. Ну, якось вони так візуалізували український спротив в містах. І вони спочатку, мені здається, просто не очікували, що це можуть бути жінки, дівчата.
З початку повномасштабного вторгнення відомо про сотні випадків, коли загарбники застосовували сексуальне насильство як терор мирних людей. Офіс Генерального прокурора зафіксував двісті двадцять п'ять випадків сексуального насильства, скоєного російськими військовими.
Ми все фіксуємо і що, ну, нічого не буде непокарано після деокупації.
За словами головної мавки, дівчата за ідею взяли український фольклор, де головний герой бореться з міфічними орками. На думку одразу спала лісова мавка. Розраховувала, що це буде локальний рух спротиву, де будуть дівчата лише з їхнього міста.
Мавки з мікробами.
Але з часом почали долучатися мавки з інших окупованих армією Р Ф українських територій.
Мавки все видят. Мы наблюдаем.
В якийсь момент просто почали в чат-бот писати дівчата Сімферополь, Севастополь. А, і Їх ставало стільки так багато, що ми одразу вирішили зробити спеціальний плакат суто для Криму.
Дівчата зі «Злої мавки» розробили плакат з двоголовою пташкою, як герб Росії та з написом «Не хочу виїжджати з Криму», який став мемом після вибухів торік на летовищі Саки. Координаторка каже, не очікувала такої підтримки дівчат з окупованого півострова. За її інформацією, наразі в Криму партизанить понад півсотні жінок.
Мені здається, це так суб'єктивна моя оцінка їх дій, але вони трохи обезбашеніші е, і сміливіші, от реально. Е, тому що, я не знаю, може це тому, що вони дійсно вже стільки років під окупацією, може вони вже краще розуміють, в яких ситуаціях як себе поводити.
Нам вдалося дізнатися більше про жіночий партизанський рух в Криму від безпосередніх учасниць. Місцеві мавки нам написали, як долучилися до руху спротиву.
Я виросла в Криму, тут навчалася, тут моя сім'я, тут усе моє життя. Це важко взяти та залишити все нажите і переїхати в інше місто чи країну. І якби виїхали всі патріоти, то хто б кошмарив орків тут, на місцях?
Про свою проукраїнську позицію краще не розповідати на роботі чи в компанії друзів, бо ти не можеш бути впевненим в інших людях, і це загрожує не лише тобі, а й твоїм рідним.
Головна мавка розповіла, як можна долучитися до жіночого руху спротиву. Для цього є спеціальний анонімний чат-бот, куди можуть писати всі, хто хоче допомогти наблизити перемогу. Сама ж зла мавка каже, мріє після перемоги зустрітися з посестрами з інших уже звільнених міст і чекає цю першу зустріч. Анастасія Діденко, Сергій Дунда, Суспільне, Новини Крим.
У Криму партизани пробралися в окопи росіян. Про це повідомив телеграм-канал руху АТЕШ. Агенти опору проникли на оборонні рубежі окупантів коло Приморського селища біля Феодосії, зафіксували секретні позиції та вогневі точки росіян, де ті копають траншеї та розміщують захист «Зуби дракона», які окупанти готують, боячись наступу. Росіяни сфабрикували щонайменше п'ятнадцять справ щодо кримських журналістів, незаконно затриманих на окупованому півострові.
Взагалі про Чому? Тому що Росія від початку окупації з чотирнадцятого року мала собі чітку ціль – знищити свободу слова і максимально.
Про це повідомила Ольга Скрипник, голова Кримської правозахисної групи. Серед арештантів, за її словами, громадські журналісти Ірина Данилович, Сервер Мустафаєв та Владислав Єсипенко. І пояснила, чому окупанти цілеспрямовано знищують свободу слова в Криму.
Росія від початку окупації з чотирнадцятого року мала собі чітку ціль – знищити свободу слова і максимально узурпувати інформаційний простір Криму, щоб всі мешканці окупованих територій не знали, що відбувається, щоб вони знали тільки те, що буде говорити російська пропаганда.
Ефективного механізму обміну заручниками наразі не існує, кажуть у представництві президента України в Автономній Республіці Крим. За їхніми даними, Росія утримує наразі сто вісімдесят шість політичних в'язнів, сто двадцять три з яких – кримські татари.
Країна-окупант не йде на обмін, бо хоче за наших цивільних повертати своїх військових. А це суперечить міжнародному праву. Із кримськими бранцями ситуація інша. Про це розповіла перша заступниця міністра закордонних справ України.
Російська Федерація не просто не має волі їх звільняти, вона взагалі не розглядає будь-який механізм креативний, який ми могли пропонувати, і це робили, да? Просто не розглядає. В неї, що стосується людей, які ув'язнені в Криму, абсолютно чітка парадигма. Це люди, які в більшості своїй мають паспорти Російської Федерації, а відповідно ми розуміємо, що не пройшли через шлях примусової паспортизації, тому відповідно вони будуть засуджені і проходити всі ці процесуальні процеси.